Всім привіт, хлопці та дівчата! Продовжу далі проходить ста- Сталевий мисливець Битва за трилисник. На цей раз я потрапив на таку міську карту Арзагир, називається чотири нуль чотири. І у мене танчик польська СТшка, називається Huragan. <laughs> Якось так, якщо я правильно вимовив охи назви. На що він схожий? У нього на початку барабанчик на три пульки, ну, можна е, йти по прокачці барабанної пушки. Ну, є там ще й така стандартна пушка. Я по, по стандартній бачу, що французька ЛТшка гасає, я дві пульки в нього всаджую та їду далі збирати оцей дроп. Ну, ця польська СТшка, я навіть не знаю, на кого він схожий. М- Тому що у рандомі, ну, дуже так складно сказати. Він трохи, може, схожий на британські СТшки. Десь є. Так, обираємо швидку перезарядку радару та продовжую я бахкати оцього вовка. Бот. Та швиденько-швиденько треба позбирати швидше. Так, максимальна швидкість беру завжди. Радар, швидкість, прокачка. Вже два рівні я зібрав. Так, майже третій рівень. Ага, не, навколо мене нема супротивників, дуже гарно. Ну, ця, ось ця міська карта дуже класна для важких танків. Вон, бачите, магазин, ну я завжди цю стандартну циклічну пушку беру. Мені не подобається магазин. Скільки там, я не пам'ятаю, чи чотири пульки виходить, коли ви повністю його, ну, прокачуєте на... Ух ти, що це я трішки поспішив. Так. О, я аналог знайшов оцього танчика. Якщо ви повністю його прокачаєте, він трішки схожий на ТВП-ху чи Чеха. Та що ж у мене поспішає дуже сильно. Так, збираємо, збираємо дроп. Бачу, що там є бот та дроп. І мчу туди, хочу вбити, поки нема супротивників в окрузі, вбити того бота. А, це заєць. Він зараз втікати почне.
Ну, пушка така, ніби швидкостріл такий. <laughs> Так, вбив я зайця. О, червона зона. Ну я вспію, вспію. Швидкість гарна у цього танчика. Так, поки що я не беру прокачку. Я, я вже чотири рівні, рівні прокачав. Оце вони засунули. Ще б на, на будівлю поставили б це, цей дроп. Ну і, ну і розробники. О, ще один біля мене з'явився бот. Та ще три дропа є. Це дуже гарно. І ще й заєць. Щось мені на цей раз щастить. Так, вбиваю я зайця та забираю червоний дроп. Ну, бронювання беремо. Опа! І тут я бачу позаду мене. Так, трохи полежимо на боці. У мене ж часу багато. Чому б не полежати на боці? Позаду мене бачу, що супротивник. Так, беремо бронювання. А, ще я забув розповісти, що у нього по перках. У нього, ну, як і у всіх, ремонт є, потім він кидає таку. Е, ну, ну, така зона з'являється, куди б'є молнії, та гальмує він супротивника та наносить шкоду. Ну, це мені така не дуже штукенція подобається. Ну, якщо, може, ви вклі... клінчуєтесь чи десь наперед кидаєте на, на танчика. О, заєць катається. Я прогнав ЛТшку, тому що у мене, мабуть, більше прокачка. І ще тре, третій навик — це така штука, що він швидше починає стріляти. Таке. Всі, всі параметри поліпшуються, і я швидше починаю бахкати, якщо активую. Ну, у мене вона тільки одна. Якщо я не помиляюся, раніше у сталевому мисливці оця штукенція була на британському танчику, і той британець був дуже потужний раніше. Ну, а зараз вони все переробили, і ця штукенція не дуже класна. Так, вбиваю я З якого? Я вже третього зайця вбиваю. Ну, у ці, на цій катці я майстер по ботах. Ну, так, швидкісну перезарядку беру. Цей. Я не дуже люблю на цьому танчику барабанчик. Барабан мені більше подобається на цьому, на Кранвагені. У, не на Кранвагені, а на Беовульфі. Ото де жорст, жорсткий барабан, а на цьому, ну, таке. Скільки там, чотири, чотири чи шість пульок, я не пам'ятаю. З'являється поглинаюча зона за двадцять секунд. Зараз буде червона поглинаюча. І я швиденько втікаю, бачу, що у нас там. Байланг летить, китайська ЛТшка, ну я не хочу з ним бодатися, та чекаю. А, поки я трендів, у мене вже максимальний рівень прокачки. Я дуже крутий перець, ну нічого страшного, залишилось шість противників та сім хвилин. Ну, часу достатньо, а от е, щось дуже швидко противники закінчилися. Так, треба переїхати на ту сторону. Бачу, що починається вже битва, починаються май- майже останні дуелі між супротивниками. О, біля мене три штучки. І Рейвен по мені бахка. Теж він на цьому, на барабані. Ого, нічого собі. Щось мені не дуже хочеться під нього їхати. Ну, у Рейвена, якщо я не помиляюсь, чотири пульки на, у барабані. Ну, я теж завжди беру цю циклічну пушку. Ух ти, йопарасоте. Оце так. Зараз червона зона увімкнеться. десять секунд, а я хер зна де катаюся. п'ять секунд. Ну, ще до жовтої ще трішки. Оце я заїхав. Не можу, бачите, від, відремонтуватися. Їх троє тут. О, це жопа. Так, треба виживати. Починаю бахкати по валь... Валькуре. Тільки чогось він на мене обернувся. Так, його Рейвен вбиває. Так. З правого борту бачу два супротивника і попереду один супротивник. Та цей німець погнався за ЛТшкою.
А ось і Рейвен, а він теж втікає. Да, вимкнулася поглинаюча зона, залишилось чотири супротивника і така спекотна, дуже спекотна така починається битва. О, і що він на мене хоче агритись, чи що? А ну їдь звідсіля, чого ти сюди приїхав? Ого, у нього оця пушка дуже шобахка сильно. Так, кидаю я оцю зону. Ну, на важкий танк цю штуку можна кидати, а ось коли у тебе дуже швидко е, відбуваються події. Так, щось я не хочу з ним битися. Треба відірвати дистанцію. І ще один раз він по мені бахка. Так, їх троє залишилось. І майже остання вимкнулася оця зона. Ще один квадратик позаду мене залишається. О, дуже гарно. М, я його вбив на ББшках, не, не увімкаючи е, голдові пульки. І дві секунди залишається. десять секунд. А, треба бігти. Дуже швидко бігти. Тому що зараз мене поглине зона, вона вже почала. І залишилось о, два супротивника, один. І що це проти мене Рейвен? О, ну, таке собі діло. Так, щось. <laughs> Десь він тут. тридцять секунд. Так. На тобі. Ага. А, це отой, що на барабані. На тобі ще. Так, увімкнув я дуже швидку перезарядку. Зараз я його по... ну, хочу вбити. А, у нього нема пульок. Ну, це тобі хана, мій дружбан. Ну і все. Ну, ось такий вийшов бій. Наприкінці дуже спекотний, дуже потужний. Я зміг вижити. Ну що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, що ви думаєте.